Всім привіт, новий день, новий влог, 24.12.24 року, 16:42. Вийшов сьогодні влог трішки раніше, я там згорів, жопа згоріла, тому не бачив резону, бо я зараз трохи попустився вже, то сиджу, працюю, скоро має приїхати дружина, потрібно буде її вийти зустріти, бо вона там докуповувала ж на днюху в АТБшки більшість всього. Те, що ми по мелочі таке в маркеті купили, а все ж інше то там. І, в принципі, все. Сьогодні святвечір, поваримо вареничків, кальян, ну все як звичайно. А зараз планую контент-план на березень місяць. Там помилився з нуликом, ось з цифрою, там третій місяць, це вже четвертий написав. Коротше, хрен його знає, як впихнути дві розпаковки. Я то розумію, що це максимально логічно впихати саме розпаковки на об'єм, тому що вони найбільш переглядаються, найбільш цікаві виходять. Ну і мені плюс рентабельно то все знімати, монетизація зараз підключена, плюс продажі з тих посилок, плюс у мене цих посилок уже до хера. Але тоді є проблема в тому, що я не розумію, куди все інше впихати. Типу, є ще ж медова тема, є медіахолдинг, є маркетплейси, є парфуми, є гіфтбокси, це вже 5, плюс звіт по продажам, плюс бізнес без пафосу 6-7, плюс Словакія, там нерухомість, оце все 8, 8 ніж, це мінімум. Це якщо мені щось не стрельне, чудне таке зняти. 8. Тобто це мінімум 8 днів під ці відео. Мінімум 8 днів. Це пісос. І ще ж помимо цього, виходить, по дві розпаковки в день. 4 тижні, 2 на 4 у нас виходить скільки? Правильно, 8, 12, 16, 13, 14. <laughs> Ой, забейте, короче. І того контент-план виглядає ось так. І це тільки розпаковки, і це тільки на березень місяць. Це аж на березень місяць. Тобто, ну, до цього в мене вже все розписано, я не буду нічого міняти. А з березня місяця можна буде увалити, звісно, да.
Тепер ще треба буде кудись тут все повтикати. Інше. І так виглядає майже ідеальний контент-план. Але, ну, подивимося, як воно буде все йти, але, як на мене, забагато контенту. Забагато. Треба поменше. І я не впевнений, що в такому об'ємі я зможу <clears throat> робити далі скільки контенту. Особливо зважаючи на те, що тут по дві розпаковки, а монтаж однієї розпаковки це 2-3 години, це дуже багато. Тому хз. Подивимось. Тобто виходить 18 відео на місяць, і це лише на цьому каналі. <laughs> Це пизда. Тобто в ідеалі дві розпаковки, типу, і it's okay, цього достатньо вже на тиждень. Але я не хочу зливати цей канал чисто під розпаковки. Все ж таки мені подобається бізнес-тематика, тут всі діла. Коротше, хз. Можливо, ідея з двома розпаковками погана, можливо. В мене є декілька <laughs> місяців, щоб це все подумати, переварити, тому що це контент-план аж на березень. І далі березня я поки нічого робити не буду, щоб уже потім зрозуміти. Можливо, потрібно хоча б березень це протестувати буде і подивитися на результат. А можливо, я побачу результати ще до березня за ці 2 місяці, і воно буде ясно. Коротше, поки що питань більше, ніж відповідей, але на тому і робимо цей весь контент, щоб навчатися. Тож це дивлюся на грудень контент-план, було ще заплановано 2 стріма, але вони пройобані. І я просто розумію, що я фізично б не вивіз і ще й ці стріми тут робити, це жесть. Щось важкий місяць. Чи то влоги, чи що, на з другої сторони. Що ті влоги, як вони, по суті, то нічого по часу і не забирають. Да. На січень місяць у мене не готові розпаковки. Медова ніша потрібно дозняти, бізнес без пафосу взагалі не знімався. Жорстко, жорстко. Друге, третє, ось вже скоро. І вони в мене відзняті, їх потрібно буде тільки сьогодні тоді змонтувати. Медову нішу потрібно доробити, дозняти, але там жду партію, щоб пофоткати, трохи показати, виставити наборчики, всі діла, а потім вже робити випуск, бо інакше випуск буде ненасиченим, нічого там такого нема. Бізнес без пафосу, треба тематику для відео.
Поки не знаю. Парфуми. Парфуми що? Ну, в грудні були продажі, але то таке. Так, іду зустріти дружину. Вже сказала, що повернула нам в село. Що зараз заберу. І будемо нямкать. Чим додав. Класно, да? Кайф. Дуже пушка прям пиздец. Я в рот їбав нахуй. Офигеть, сьогодні такий туманіще жорсткий. Дивіться, як гарно виглядає, да? Пушка. Да, ну так що, кромешна тьма, там вон вдалі фонарь горить і все. ППОшка тільки що працювала. Херячили. Опять шахед був. Заїбали підараси. В последнее время їх дуже багато щось. Прям дуже. А я тут не бачу, куди йти. Блядь, щас як наїбнусь, то буде прикол нахуй. Ой, ой, ой. Жорстко. Жорстко, не видно нічого, бо це ж вам записую, щоб був контент, бо будете мені потім казати, що воно таке відео коротке. Хіба що воно коротке. Ще так наїбнуся, то буде коротке. Оп. Оп. Так, їде щось, надіюсь, то не автобус. Вон там вдалі. Ні, не автобус, вроді автівка. Ту-ту-ту. Щас ноги зламаю, ніхера не бачу. Тут грунтовка. Колії такі, походу, нарили, що жесть. А мені ж не видно нічого. Ще й туман. Казав, та що туман, дивіться, який туман жорсткий. Жалко, що не передає айфон того, що я бачу. Це, звісно, кайфова така атмосфера. Но годну камеру для ночної зйомки дуже важко знайти. Я б сказав, даже неможливо. Це такі кіношні вже. Якщо розглядати, то да. Але вибачте, кіношні по лямам стоять. Ой, в мене ще й котка. І котка перейде до Федотка. Ой, сука. Ой, бля, дивіться, як гарно. Фух. Вроді перестала.
Це тут тільки хорори знімати, дивіться, як гарно. Кайф, ну реально, для хоррор-фільму сцена просто 10 із 10. Фонарі такі де-не-де горять. А так все капає. Жорстко. Бля, чого вам не видно? Я думав, що дружина їде. Це якісь Жигулі. Ладно. Перейдемо дорогу. Дивіться, а це перекресток. Можна, ну вам, звісно, не видно ніхера. Ну то таке, на перекрестку. Можна щось закопати. І прийде до нас демон. А тепер я на зупинці стою, бачите? Звісно, не бачите. Ух ты, прикиньте, можна со вспышкой снимать. Охуеть. Я в шоке. Це вам місний інтернет. Якщо комусь щось треба. Що я, всі діла. Я в шокі, що можна со светом снимать. Моя жизнь ніколи не буде прежней. Комусь треба пісок, там всі эти фігні, пожалуйста. Хороша робота, кажуть. Звертайтеся. Ось теж щось, бачите. Так що, будь ласка, будь ласка. Кошенята, якщо надо комусь, звертайтеся. Так, їде походу. Щось камера не то. Що таке? Пані, да, оце отак от мене вітають за день до дня народження. Я взагалі-то хотів, щоб ти заглянула в морозилку і подивилась на варенички, які я купив.
Я в трусах.
Я тебе труси не знімаю. Ну трошки. Отак.
Мамка.
Да.
З картоплею.
Да, там ще одна пачка.
А, я бачу. І дід лісовик, це той ти і я?
Да. А великі пачки?
Та ні.
А як тобі ціна?
А де ціна?
А, картопля з грибами 75 гривень за 500 грам.
500 грам, так тут вже ж мерзлості більше.
Да, а картопля 65.
Я тобі казала.
Це нормальна ціна чи ні?
Ні, блядь, це херова ціна.
Ну от бачиш. Щоб ви не казали, що я єврей. Бачите? Це реально херова ціна. Так, пушечні крильця. Ну це ще не ті, що KFC-шні. KFC-шні будуть завтра. Але це теж такий смачок. Вареники!
Дивись, бо ляпнешся на камеру.
Яйця! Я ж казав, сьогодні не мій день, блядь. Це просто, сука, прокляття якесь нахуй. Бачите, воно як з самого утра не пішло нахуй, так воно не пішло. Це пізда. Всі вареники вилетіли нахуй додому. Це піздець. Бо є проблема.
Хуже. Хуже.
Миска з варениками, пиздец. Хоч не всі, то спасибо, що ти собрав.
Я чуть зібрав, а чуть-чуть мені на сіськи полетіло. Я не розчитав, як махнув, і воно полетіло.
Ой, як...
А що, їх викидати тепер?
Ну, ті да.
Жалко. Положи, може, Рокі з'їсть. Ну положи, може, Альбо з'їсть. Там картошка, він любить картошку.
Пиздец. Ну, блядь. Вот, блядь, от твоє вот это...
А сьогодні в мене взагалі день не задався.
У мене, кстати, то...
Буряк згорів нахуй, їбать, весь, їбать. Тут така ташкентна.
Та так, як ти ставиш, то я думаю.
Тут зайти дихати нічим було, їбать. Потім щось іще було. А, стиралка, блядь, з цим йобаним другим постільним, їбать, по всій кухні пригала нахуй, це піздець. Короче, то щось іще упало, розлилося в мене. Сьогодні не мій день. Зі святом. Зі святом. Зі святом. Куримо табачок, який прислав спонсор. Да-да-да. Розпаковочка буде 26 числа на каналі Димний Аматор. Так, ну що, додивились ми чайну чашку. Непоганий, непоганий. На 7 із 10 потягне. В следующем году в жовтні другий сезон. Так, сьогодні жінка мені робить кексики. Не все ж мені, правильно. І подивіться на цього паца. Угадайте, що це за посилка. Да, це бартерна посилка, яку мені прислали, яку я ще маю розпакувати. Удобно? Дуже, да?
Ну, як йому, а мені вообще.
Я вообще в шокі. Ну тут тільки появляється нова коробка, він вже в ній. І пофіг, що там лежить табак, вуглі. Ну це жесть просто, Альбус. Ну скільки можна? Так, кексики вже достали. Тут я сироп делаю.
А що ти показувати? Свої галімі кексики?
Пушка кексики, обалдейки. Дивись, воно вже якесь странне, як сперма.
Ай! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Загадуй бажання, воно обов'язково здійсниться.
День народження і у бідного, і в заможного. День народження є у кожного.
Так, всім привіт, новий день, новий влог. 10:20, встали вже давно, встали о 8. Нічого не знімав, телефон був розряджений. А сьогодні велике відключення. Кацапи єбучі хуярять піздець всю ніч, весь день. Поэтому сказали, що відключення, ну, що світла сьогодні фактично не буде. Ну а я жарю крилишки KFC. Це вже друга партія, всього три партії. Такі вони виходять. Чи гарячі, чи не гарячі, не знаю. Зараз бігом вкидаю третю партію, жарю. І іду жарити шашлик, того що гості мали приїхати, типу, на десь час, на два. Бо, типу, дитина там в школі, всі діла. А це ж повітряні, школу сьогодні відмінили. Бо, типу, хер зна скільки воно, що воно як буде, тож убрали школу, будь здорова. І вони написали тільки що, що вони вже виїхали. А це означає, що десь через годину-півтори вони вже будуть тут. А в нас ніхера не готово, тому що ми все планували робити саме сьогодні. Зараз дружина бігом доубирує. У мене тут, блядь, все. Надо вікно, мабуть, відкрити, зай. У мене тут все в цьому, в диму, в кляру, від кляра, короче, треш. Салати не рубані, шашлик не жарений. Це пізда просто. Так, ну я вже на дворі розпалив. Ну як розпалив? Підпалив поки що. Зараз подивимось. Розгориться чи не розгориться, але я думаю, буде все чітко. Бо в мене завжди є заготовлені сухі дрова, які я, типу, злітки на зимку нарубую і кладу в сарай. Бо це must have просто. І є отакі, типу, дровнички. Тут один, і там другий, і от там ще є за углом третій. Це я купив 10 кубів роки 3 тому, мабуть. Ну, до війни. Це була зима, мабуть, до війни вперше. Коротше, 3-4 роки тому я його купив. І це до сих пор 10 кубів. При тому, що один рік у нас ось тут було ж виробництво. Ми це тут робили і буржуйкою протоплювали то все діло. Так, ну все, поставив прогрівати, ну, прогоріти. І йду щас сам. Дружині щось допоможу ще. Ну, це теж моя кубка, бачите, яка гарна, файна.
Так от, ото 10 кубів замовив, і це вже четвертий рік, четверта зима, отак буде правильніше сказати. То міші є, бачите? Я ж кажу, при тому, що одну зиму ми прям плотно топили кожен день на протязі 5 місяців, прикиньте. Але там буржуйка в мене стоїть топова. На той час топова. Типу, я її брав за 9900. І вона маніпусінька. Для такого розміру вона хераче тепловіддачу дуже сильно, а бере дров небагато. Все, картошку начистив. Біжу жарить м'ясо, по ідеї вже якраз должно було прогоріти. Там щось десь мигає. Оце ж теж моє все. І то, і то. Куркулі. Да. Да. Якби мені дали тут, коли я хотів викупити. Якби я викупив, то я б нахер і в город б не їздив, і в оренду, а ти б все б не знімав би. Ми б тут би б розмістились, нам би б хватило. Я б контейнери просто поставив. І хватило б з головою. Ух, яке жаровисько. Ух. Для курячого м'ясця це прям дохуя. Але мені треба швидко пожарити, бо вже десь під'їжджають. Да, трошки не по плану, трошки раніше. Але це все форс-мажори, форс-мажори. О, пушечка, зараз решеточку на прогрів. Хай прогрівається і можна жарити. Тепер успівається все перевертати. <laughs> Взагалі, чесно кажучи, не люблю жарити курку. Прям взагалі, сука, ящик ламається. Курка — це не моє м'ясо. Люблю свининку. Свининка — це темка. Базару ноль. Так, я прийшов по воду. Ну і нахуй ти двері закрив. Кстати, мангальчику цьому моєму теж вже 4 года. Розрізаний балон з двома ножками. По суті, нічого грандіозного. Але, блядь, служить на всі 100. Він вже стільки тут м'яса пережарив, що це пізда. Страшно представить, блядь, пару свиней точно вже захуярив. І все супер, все чотенько. Так що да. Перший раз в житті нормально камеру підняв, да? Заебись. Наскільки ракурс міняється, да? З такої позиції до той. А.
Що гепнуло? Гепнуло щось там вдалечині, десь під Галичиною. Ні, то, що я й казав, розумієте, це фронталка і наскільки піздато виглядає на вулиці, звісно, зовсім інше полотно для роботи. Я завжди казав, надо студію ебошить на вулиці. Виніс стол, мікрофон, світ і єбашиш. Головне, щоб ніхто не мішав. Але при такому... По-перше, що локації можна прикольні вибрати, отак де хоп. Чим тобі не локація, да? Прикольно, прикольно. Але ж це потрібно бути в фул ізоляції, щоб ні собачка, ні петушок, як ви чуєте зараз, ні сусід, ніхто нічого ніде не кричав.
Не питайте, що то трапилось. Щось поки знімав я відео.
Ой, не питайте, що тут трапилось, поки знімав я відео. Це пізда. Поки пиздів вам на відео, тут, їбать, дивлюся, та сторона щось пригоріла, короче, вітер зліва йде, ліва сторона дужче роздмухується і дужче горить. Підарас. Ну, то мій косяк, мій косяк. Пострадало 4 крильця. Ну, гомілки трошки, да, ну гомілки там чисто шкурка, а крильця прям, да, нормально постраждали. Ну, нічого не зробиш. Такове життя. Ну, пізда, 11:30, подзвонили, що вже, типа, приїхав інститут зв'язку, це значить 10 минут і у нас. В мене ще навіть м'ясо не готове. Ну, воно як, воно вже на кондиціях, але ще ні. Гомілки ще довго, гомілки товсті, а крила, звісно, вже на кондиціях, вже почти все. Деякі вже можна просто прибрати, але вони по краям, де жару фактично немає, просто прокопчуються і все. От, до речі, без рофлу, всі, хто не хаває мій шашлик, всі охеревають від того, наскільки він, типу, прокопчений. Типу, постійно питають, що я делаю з м'ясом. Да. <clears throat> Останні перед закінченням сезону шашличного нормального 2 чи 3 шашлика зі свинини, вони були настільки ідеальними, що я, чесно кажу, сам охерел. Це був самий добрий шашлик, який я, во-первых, коли-небудь готовив, а во-вторых, коли-небудь їв. Це був такий розйобіще, що я в шокі.
Так що да. А курка, не знаю, блядь. І за курка пригорає, і за цієї шкурки її блядської. Ну, коротше, її треба довго, повільно, на легких вуглях, високо піднімаючи. Блядь, дроч така. І самий кайф від цього мангала в тому, що коли вже прям кондиція-кондиція, і ти хочеш прокоптити, я опускаю оцю штуку. Зараз раз опустив, бачите, наполовину, а потім повністю опускаєш, закриваєш його, і він чисто, все м'ясо чисто в димові насичується. І, власне, через те він настільки димний, настільки копчений. Мастер не выдает своих секретов. А истинный мастер всегда ими делится. Так, ну гості приїхали, привітали. Я то жарю м'ясо, крильця вже зняв, задихаюсь тут.
А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей.
Залишились гомілки. І то, може вони і вже, а може ні, хай ще трохи порум'яняться. Зацініть прикол. Бачите цей горіх на фоні мене? Дивіться, який він. Він реально здоровий, як два мене в рост. Прикиньте, ну тобто десь 3,5 метри вже. І отой горіх. Оцей по пояс мені. Вони садилися одночасно. Це жесть просто. Одночасно, прикиньте, цей вже он як вимахав, а той вообще, ну, пиздюрка пиздюркою. Треш. Блять, ну видно, що 29 вже, їбать. Зморшка пізда на лобі. Їбать старий, єбать. Жесть.
Там і літо ззаді вийшов.
Так, ідемо розтряхти кістки. Посиділо трохи, зараз вийдемо, пройдемось по околицях і обратно за стол.
У вас дорого проїзд, реально.
Так, ну, все, йдемо. Ідемо, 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 ось плавати іде. Хто плаває? Ти.
Не я, не я.
Погнали, погнали звідувати територію. На місну кладочку, на ставочок. А дівки вони йдуть. Фотосесії, всі діла. Я два рази вже в гівно вступив опять. Це треш. Тупо, блядь, якийсь этот магніт. Дурно сміхи. Давай так, если вы булькнетесь, я вас не достаю. Главное айфон, Яся, айфон.
Я це думаю, якщо я туди піду, потону як Титанік. Жесть, я б туди не пішов точно. Металева конструкція виглядає то нормас, але до неї ще така дорожка. Треш.
Я реально би не хватає снігу. Чіз.
Так що да. Такі діла. Ну, погодка сьогодні, звісно, шик. Зими немає взагалі. Так, ну все, я думаю, щось там я назнімав сьогодні трошки. Може, не так багато, як звичайно, але нормально. Так що на сьогодні все. Всім пока.